4.
4.
В школі.
Ve škole.
Де ми?
Kde jsme?
Ми в школі.
Jsme ve škole.
Ми маємо уроки.
Máme vyučování.
Це учні.
To jsou žáci.
Це вчителька.
To je učitelka.
Це клас.
To je třída.
Що ми робимо?
Co děláme?
Ми вчимося.
Učíme se.
Ми вивчаємо мову.
Učíme se jazyk.
Я вивчаю англійську мову.
Já se učím anglicky.
Ти вивчаєш іспанську мову.
Ty se učíš španělsky.
Він вивчає німецьку мову.
On se učí německy.
Ми вивчаємо французьку мову.
My se učíme francouzsky.
Ви вивчаєте італійську мову.
Vy se učíte italsky.
Вони вивчають російську мову.
Oni se učí rusky.
Вивчати мови цікаво.
Učit se jazyky je zajímavé.
Ми хочемо розуміти людей.
Chceme rozumět lidem.
Ми хочемо спілкуватись з людьми.
Chceme mluvit s lidmi.